Друзі, що ми лише з вами не готували з нашим кулінарним експертом, гуру, неймовірним Чабою Бакошем. Але перед етером він мені натякнув, що на нас сьогодні очікує щось неймовірно особливе і зимове.
Саме час покінчити з інтригою. Чабіко.
Господи.
Привіт, привіт, друже. Ми сьогодні приготуємо, то
Так.
Так.
есть, заготовочку на зиму з облепихи. І потім ми з этой заготовочки ми приготуємо три разновидних чая.
О, чай.
Тобто після індички їсти не будемо.
Поки що ні.
Це фантастично. Це живий чай, так? Ось так?
Да, це живий чай, да.
Лимон, лайм, мед.
Багато інгредієнтів, то есть не багато, класичні інгредієнти, але дивись на екран.
Для приготування зимової заготовки для чаю знадобиться обліпиха 500 грамів, цукор 100-150 грамів, лимон 1 штука, чебрець кілька гілочок, лайм 1 штука, імбир 100 грамів, мед 250 грамів, бодян, гвоздика, кардамон, палички кориці, м'ята свіжа, апельсин 1 штука.
Чайник кипить?
Чай не кипить.
Нехай. Тоді будемо робити.
Гріться, так? Так.
Що ми знаємо про облепіху? Що ви знаєте?
Ми знаємо, що це дуже корисно, що це не дуже розповсюджено. Давайте відверто будемо, так?
Ну,
Чому не дуже
Ну, дивись, можна прийти у, прикладом, кав'ярню чи кафе і замовити чай з обліпихою.
останнім часом уже
Можна купити її морожену.
Так. А чого ти кажеш, що вона не розповсюджена?
Ну, ой, sorry.
Мені здається, ой.
Останнім часом, мені кажеться, що.
Розповсюдженість, давай я поясню, що я мав на увазі.
Угу.
Розповсюдженість – це не те, що її неможливо купити в магазині.
Ну, да. Ну,
А те, що на кухні, ну, скажімо, господарки, так, чи господаря, обліпиха – це не...
Угу. У мене є.
Ірусь, ну, я чи ти, чи не вибірка статистична.
У мене є. Ні, я зрозуміла. У мене просто дитина обожнює чай з обліпихи.
Тоді так, Ірусь, погоджуюсь. Обліпиха стала більш розповсюджена на українських кухнях.
да, вот, да, вот на данный час даже продается в магазине, можно купить просто вот сироп, не
Оці чаї готові, та.
І не тільки в магазині, на заправках, на
сироп, а этот перетертый.
Перетерти, та,
Перетертый, да, перетертый,
заправках.
заморожену можна купити.
да. Но, по-перше, облепиха це, як ви думаєте, откуда вона у нас?
З України. Ні, почекай, з Закарпаття, давай так.
Ну, <laughs> ні, з України його достатньо багато, але з родом вона із Азії. І там виготовляють з нього не тільки чаї, а облепихове, ні, це потім, облепихове масло виготовлюють з ним.
Це теж додати мед? Чи це вже для...
Воно дуже, дуже корисно для лица, вот
Ну, вона жирна, да, це правда.
Угу.
облепиховые креми делают. А У нас, ну вот на даний час, вот это супер корисний продукт, тому що в ньому присутствують практично все види вітаміни.
Так.
А, Е, С, этот. У него очень много аскорбиновой кислоты и очень много витамина С. Это вот от простуды, это лучший, лучший момент, какой может быть.
Тобто навіть ефективніше за імбир.
Да. А ми ще будемо його поєднати з імбирем, да.
Поєднувати з імбирем і з лимончиком, так?
І з лимончиком, да.
Боже, боже.
Все. І, в принципі, вот так ти вже можеш
Так, заливати окропом.
уже, да, можеш додавати окропом, просто та, достатньо. Достатньо. Закипіло, да?
Так, звісно, закипіло.
Бери. От.
Давай.
Так уже, якщо хочеш, можеш його просто пересипати банку і нехай от храняється, да,
Так.
Зберігається вона. А я знаєш, як я роблю?
зберігається.
Я просто так, я розливаю формочки, заморожую і порційно.
Заморожуєш?
Дістав собі, опа, кубика замороженої обліпихи кинув, і вже в тебе готовий чай.
Да? Ну що, давай, перший чай.
Так.
В принципі, у нас от один хочу зробити так, який, так, щоб вона був схожий на безалкогольний глінтвейн.
Так. І що нам для цього потрібно?
Треба нам крем вот это, обліпіхи і наші класичні
Так.
Імбир треба, так?
інгредієнти. Імбір, да, це буде другий.
А.
Тобто кориця,
Да, це аніс, кориця.
аніс, так.
Ну, інгредієнти як для глінтвейна.
Кардамончика можна, так.
У нас зараз дуже скоро свята. І от так. І на всякий случай, і для красоти, і для этого беремо.
Для краси моменту.
Да, вот так красиво. Давай дві штучки. Вот такого.
Як ти радиш сюди цукор додавати, чи ми будемо використовувати мед?
Заливай, будь ласка. Ну, якщо хочеш, можемо додати цукор. І я ще хотів ще сказати, що якщо не хочеш з медом от це робити, тоді можеш це зробити цукром.
Ага.
Тож не всі люблять мед. Да. От це достатньо, ще трошки залий.
Ще трішечки?
Я ще трішечки, да, залий.
Давай, давай.
От перший наш чай. Другий буде у нас, це от похоже на, буде схожий на глінтвейн.
Так.
Нехай настається.
Добре.
Да. Другий чай у нас буде.
Знову ж таки, основа в нас, база, так?
Основа у нас базова облепіха, вот так.
Це наша обліпиха. Сюди імбир.
Імбир і,
Бо знаєш, цей класичний напій, коли лимон та імбир, там можна ще з цукром його розтовкнути, так, і потім пити літрами, якщо хочеш якнайшвидше одужати.
да. Імбир, м'ята.
Я вам розкажу, одного разу я пішла з чоловіком в ресторан, і він замовив гострий чай з обліпихою та імбирем.
Так.
І я дивилася, як він пив цей чай просто Пот тік з лобу, і я кажу, може, не треба його пити? Він: так класно, так класно.
Треба, треба, так воно ж гріє.
І я кажу, слухай, ну це ж нереально. <laughs> Ну просто.
Може, він отримував насолоду від цього?
Ну, одну штучку просто сюди.
Давай.
Давай.
Одну штучку чи кілька?
Да, ну можеш кілька, да. Це дуже, от, дуже гарне поєднання
Давай ще.
Так.
лікування від простуди.
Це вітамінна бомба, да.
Від простуди.
Угу.
І піт не буде текти, як в чоловіка Іри.
Ти думаєш?
Да, не буде, не.
Я думаю, що ні.
От. От другий наш чай.
Ну, я мало імбиря, мабуть, порізала.
Другий варіант. А давай ще от сюди нам тут потрібна водичка.
Для того, щоб імбир був гострим, його треба натирати, так.
Натирати. Не завжди.
А класні ще, будь ласка, ще.
Давай, давай.
І будемо робити третій варіант чаю.
Що треба, кажи?
Один з моїх улюблених, тому що я обожнюю чабер.
Апельсин, чабер.
Да, чабер.
О, так.
Вот. У нас вот буде чабер.
Чабрець, апельсини, лайму тоді ще додамо, та?
Мій брат чабер. Ну,
Скільки порізати апельсина?
дві дольки.
А я отак можу його, знаєш, такими шматками?
Можна додати ще мандаринки, як хочеш.
Чи
Вот, сюди додаємо теж нашу масу обліпіхової. Обліпіхової?
Обліпихово, так.
Обліпіхової. Это. І теж заливаємо. От сюди будемо додавати ще трошечки меда.
мед?
Ще меду. Давайте лимонний сік.
Мед, чабрець і лимон. Давай. О, акуратно.
Ось так.
Оп, вот. Все. А у нас є там у нас, чого ми будемо пити?
Що? Є ще, звісно, є.
Зараз, треба зачекати. Поки давай закипить наш чайник, давай нагадуємо рецепт.
Рецепт зимової заготовки для чаю. Обліпиху, мед і лимон збийте у блендері. Цю заготовку можна використати для приготування чаїв. Чай з кардамоном. У заготовку покладіть бодян, кардамон, гвоздику, корицю і мандарин. Чай з імбиром. У заготовку покладіть імбир, м'яту, апельсин, мед. Чай з чебрецем. У заготовку покладіть чебрець і мед.
Дениска, заливай.
Так, давай.
І наш третій чай. І зараз будемо дегустувати, да, так.
Дегустувати.
Так, а я вам дорізала імбиря трошки сюди, в цей, да, щоб вам він був смачніший.
Ти що можеш ще додати? Да. Я дуже люблю, коли чай насичений такий. Ну що, який ти будеш перший пробуємо?
А я пропоную розпочати з твого улюбленого.
Вот с этого.
Так.
Добре.
З чабром?
З чабра.
З чабром.
Да.
Так, давай.
О, давай.
А як ви думаєте, тільки українці можуть називати напій чаєм, коли тут немає жодного чайного листя?
<laughs> Да.
А, слухай.
Ну, це целебний чай.
Взагалі в Україні ще дуже давно не було ж у нас чайних листків. Що заварювали? Пагінці смородини, порічки, гілочки вишеньки.
Смородина, да.
Ось це і був чай, розумієш? Відвар такий був.
Це без цукру.
Огонь.
Так?
Так, значить, це з чабром, так?
Угу.
Це чабар, апельсин, трішки соку лимону.
Чабер, да. Апельсин, да, трішки соку лимону, мед.
А, і мед. О, давай, скільки твій.
Ти знаєш,
Давайте рейтинг виставимо. Скільки ти ставиш з 10?
я не можу. Почекай, мені ж треба.
Ні, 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 так це об'єктивно буде. От зараз ти п'єш скільки з 10. Давай.
Я буду з м'ятою просто. Мій буде улюблений з м'ятою. Я тобі.
Ірочка, скільки балів ти ставиш цьому чаю? З 10. Скільки, яка твоя оцінка?
Я 11.
<laughs>
<laughs> Все, давай вот сюда.
Ну, мабуть, 10 теж.
Давай. Ты хочешь вот это вот, который схожий на глінтвейн.
Максимально став.
Це на Глінтвейн, це перший, якому ми дали настоятись.
Да. Да.
Давай.
Ано. Нагадує, нагадує.
За рахунок, та.
Ну, дайте я понюхаю. Я ще це не.
А ти.
Нагадує.
Або бо ви додали туди гвоздику.
Гвоздику, от ми додали і бадян, гвоздику, і кардамон,
Бадьян. І корицю.
А давай Русі на тест, другий.
і корицю.
Скільки вона балів поставить?
Угу.
Так, я оцей не буду дегустувати, я туди стільки імбиря накидала вам.
Ну що, давай вот это.
Давай, давай, я ще, давай, давай, а давай я в іншу.
А, ну ще не то.
Давай мені, давай.
Давай сюди.
Давай. Яка твоя оцінка? Я зрозумів.
Ні, мені це не подобається.
Не?
Ой, ні.
Не? Вот это тоді, коли вот з чабром?
Тоді чабер у мене на першому <laughs> місці.
У нас була зацікавлена особа, необ'єктивна, яка зробила свій улюблений чай найсмачнішим.
<laughs> Ну, так буває.
<laughs> Ні, насправді, з імбирем я тільки
А давайте ось цей з імбирем.
Я вот сейчас мы пьем.
що його куштував. Приємно, я люблю після смак імбиру, знаєш, бо він
Я обожнюю. Вот это круто.
тебе зігріває одразу всередині. А ми ж хочемо зігрітись, бо вже холодно вулиця.
Круто.
Чабіко, ну дякуємо тобі, що до початку зими 2 дні і наші глядачі завдяки тобі вже, знаєш, як то кажуть, встигають до неї підготуватися, зробити ось такі заготівки і насолоджуватися зимою справжнім натуральним чаєм. А останній четвер цьогорічної осені пропоную відзначити гарною музикою.